Вітаю всіх, хто давно з Головбухом, і тих, хто нещодавно приєднався до поціновувачів тижневика. У червні розповідала про можливість виграти відпочинок All Inclusive у Трускавці. Маю чудову новину. За результатами розіграшу двоє передплатниць Головбуха отримали заявлені вікенди в подарунок. З ними вже зв'язалися представники редакції, щоб оформити необхідні документи. А я вітаю щасливих переможниць і бажаю гарно відпочити, адже дуже важливо не лише працювати, а й відновлювати сили. Детальніше про процес розіграшу від цифрового видавництва «Експертус» та імена всіх 10 переможців можете прочитати на порталі Головбуха. А ми продовжуємо розбиратися у змінах, що густо посипалися на бухгалтерів цього літа. У минулих номерах ми нагадували, які податкові пільги припинять дію через завершення карантину. І не дарма, бо з 1 липня Кабмін таки скасував карантин на всій території України. А бухгалтери почали запитувати редакцію про ПДВ наслідки. Тож даємо роз'яснення щодо залишків товарів, розмірів ставок і перехідних операцій. Із 1 липня є ще дві важливі новації, з якими експерти Головбуха допоможуть впоратися. По-перше, змінилися правила заповнення платіжок на сплату податків. У номері готові інструкції для сплати на бюджетні, небюджетні, депозитні рахунки, на єдиний рахунок, а також для сплати ПДВ на електронний рахунок. Окрім того, наводимо зразок заповнення платіжної інструкції. Друга законодавча зміна стосується операцій із пальним. Повернулися довоєнні ставки акцизу на пальне, а ставка ПДВ на нафтопродукти із 7% зросла до 20%. Роз'яснення експерта допоможе врахувати в роботі нові правила. І на закуску нова форма авансового звіту, на яку ми з вами чекали з 1 квітня. Нарешті Мінфін її затвердив. Тож тримайте зразок та інструкцію, як заповнювати, коли подавати і які документи долучати до звіту. Залишаємося на зв'язку. Законодавець готує багато змін, та разом з усіма розберемося.